Приходить дванадцятирічний пацан у магазин, бере два ящики пива і вирушає на касу. Касир: "Чо ти малий якийсь? Покажи паспорт". Пацан дістає з кишені техпаспорт холодильника, віддає касиру, касир дивиться, дата виготовлення тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Касир розраховує і відпускає пацана. Керуючий магазином, бачачи все це, підходить до касира і запитує: "Що це зараз було? Ти чо йому пиво продав? Він тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження був. Ти справді думаєш, що це був холодильник? Я не розбираюся в цій вашій гендерній теорії". Мужик сидить у громадянському туалеті, раптом із сусідньої кабінки голос: "Вибачте, у вас немає туалетного паперу?" "Ні, на жаль, немає". Через якийсь час знову: "Вибачте, а газетки випадково не знайдеться?" "Ні, на жаль". За кілька хвилин під стінку між кабінками просувається п'ятдесят гривень. "По десять гривень не розміняєте?" Їдуть українець і москаль у поїзді. Хохол достає сало і починає їсти. Москаль каже: "Пригости мене". "Ай, ти його їсти не будеш". "Та чого не буду, у нас теж сало їдять". "Я тобі кажу, ти його їсти не будеш". "Та чому?" "Тому що я тобі його не дам".